Ось селищем ходили та щедрівочку зустріли.
До оселі нас пускайте, щедрувати дозволяйте.
Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх.
Будьте щедрі та багаті, пісня хай лунає в хаті.
На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Щедрівочка щедрувала, всі бажання загадала, щоб розквітла Україна, бо вона у нас єдина. Скоро буде мир у нас, вогник віри не погас. Ми щедруєм, вас вітаєм, і нашу землю тут ми прославляєм. Щастя й долі в вашу хату, щоби чарівних днів вас було багато. Щедрівочка, щедрівочка, добре з медом горілочка.
А без меду не така,
Дайте нам п'ятака, кошти разом ми зберем, З С У не підведем.
А кацапам, щоб на зло, поверталось все добро, щоб нічого не зривалось і щоб кожному дісталось.
ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
Українцям вільно жити, між собою нам дружити. Щастя й долі в вашу хату, щоб чарівних днів вас було багато. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Ми щедрівку вам співаємо, З С У ми прославляємо. Ми до перемоги йдем, Україну підіймем, ми до перемоги йдем, Україну підіймем.
Старий рік же відступає, хай лихе він забирає, щастя й миру подарує, перемогу гарантує.
Новий рік хай буде світлий, теплий, радісний, привітний, без повітряних тривог, хай допомагає Бог. Ну, всі потерли ніс, все в нас буде.
Новим роком!
Слава Україні! З Новим роком вас! Ми щиро вас вітаємо з прийдешніми святами, бажаємо всього самого найкращого вашому чудовому колективу.
Дякую.
З Новим роком!
Це вам за щедрівку і на З С У від нашого колектива.
Ми це хлопцям передамо.
Дякуємо вам велике.
Так. Ну, а це вам солодощі як? Горілка без меду, ну.
А, да, да. Добре, спасибі вам.
А можна фото? Фото? Можна з вами фото?
Давайте сфотографуємося.
Слава Україні!
Можна до вас?
Слава Україні! Вітаємо з Новим роком!
З Новим роком!
Щастя всім вам!
Дякуємо вам!
До побачення!
Дякуємо, Борисович!